Добрий день, учні! Тема урока – куля, сфера та їх частини. На уроці ми дадимо значення кулі, сфери, їх частинам, а також розглянемо властивості названих об'єктів. Але спочатку нагадування. Поверхня обертання – це поверхня, утворена при обертанні довільної лінії навколо прямої. Тіло обертання – це об'ємне тіло, що виникає при обертанні плоскої фігури навколо прямої, що лежить в тій же площині. Сфера, яку ми будемо вивчати на цьому уроці, належить до поверхні обертання, а куля належить до тіл обертання. Почнемо з сфери. Сфера – це геометричне місце точок в просторі, рівновіддалених від однієї даної точки, яка називається центром сферичної поверхні. В координатній площині X, Y, Z задана точка С, x0, y0, z0, його координати. Усі точки, які знаходяться на однаковій відстані від центра С, будуть утворювати сферу. Тут показана одна тільки точка. Точка А. Вона віддалена від точки С на відстані R. Відстань R називають радіусом сфери. Усі точки, рівно віддалені від центра сфери, утворюють сферу. Тобто існують інше означення сфери. Сфера – це фігура, утворена обертанням кола навколо його діаметра. Відповідно, існує формула, завдяки якої ми ж зможемо знайти радіус сфери за координатами центра сфери x0, y0, z0 і будь-якої точки, яка належить до сфери та має координати x, y, z. Перейдемо до розгляду кулі. Куля – це вже геометричне тіло, яке обмежене сферичною поверхнею.
Це загальне означення для геометричного тіла. Будь-яке геометричне тіло обмежено своєю поверхнею. З іншого боку, кулею з центром точки О і радіусом R називають безліч точок, відстань від яких до точки О не перевищують R. Нагадую, що для сфери точно дорівнюють R, а от для кулі не перевищують R. Куля – це геометричне тіло, утворене обертанням круга навколо його діаметра. Розглянемо елементи кулі та сфери. Для опису сфери та кулі застосовують такі поняття, як центр, радіус, діаметр, площа перерізу та інше. Центр круга, обертанням якого утворено кулю, називають центром всієї кулі. Так само для сфери. У сфери теж є центр, який позначено тут на рисунку літерою О. Будь-який відрізок, що сполучає центр кулі або сфери з будь-якою точкою її поверхні, називають радіусом кулі. Відрізок, який сполучає дві точки поверхні кулі та проходить через її центр, буде називатися діаметром кулі, а його кінці діаметрально протилежними точками. Як і для круга, діаметр кулі дорівнює двом радіусам. Усі перерізи кулі є круги, а усі перерізи сфери є кулі. Розглянемо частини кулі та сфери. Перша така частина – це сферичний пояс та кульовий шар. Сферичним поясом або кульовим поясом називають частину сфери, укладену між двома паралельними площинами. Зверніть увагу на рисунок. Якщо ми маємо сферу і є дві паралельні площини, які перерізають сферу, то утворюється сферичний пояс. З іншого боку, якщо ми перерізаємо не сферу, а вже шар, то буде утворюватися кульовий шар. Кульовим шаром називають частину кулі, укладену між двома паралельними площинами.
Кола, що обмежують сфери сферичний пояс, називаються основами сферичного пояса. Тут зображено одне коло та й друге коло. Це основи сферичного пояса. Радіуси основ можуть бути різними, не обов'язково одинаковими. Відстань між площинами основами сферичного пояса називають висотою сферичного пояса. Тут позначена літерою H. Висотою, відповідно, кульового шару будуть називатися відстань між площинами основ кульового шару. Тобто, якщо у нас кульовий шар, то, відповідно, ми маємо і висоту кульового шару. А якщо сферичний пояс, то висота сферичного пояса. Сферичний та кульовий сегмент. Сферичним сегментом називають кожну з двох частин, на якій ділить сферу площина, яка її перетинає. Для кулі ми будемо мати кульовий сегмент. Кульовим сегментом називають кожну з двох частин, на якій ділить кулю площина, яка її перетинає. Коловий переріз кулі ділить його на дві кульових сегмента, а сферу на дві сегментні поверхні. Висота кульового сегмента або сегментної поверхні визначається як відстань від площини перерізу до паралельної їй площини, дотичної до цього сегменту. Висота сегменту на рисунку позначена літера H. Дотичну площину до кулі ми будемо вивчати на наступному уроці. Кульовий сектор. Радіуси, проведені від центру кулі до точок сфери, що належать однієї сегментній поверхні або сферичному поясу, утворюють кульовий сектор. Він може бути обмежений сферичним сегментом або зоною із однією або двома конічними поверхнями. Кульовий сектор складається з кульового сегмента і конуса із загальною основою. Вершина конуса є центр сфери. Висоту кульового сектора визначають як висоту відповідної сегментної поверхні або сферичного поясу. Зверніть увагу на рисунок. Кульовий сектор складається з кульового сегмента, от він, І конуса, от він. Вершиною конуса є центр сфери. І ви можете бачити з рисунка, що кульовий сегмент і конус мають загальну основу. Переходимо до наступного питання. Площа сфери. Площа сфери дорівнює 4π r другої степені, де r – радіус сфери. Ви можете побачити залежність між площею сфери та площею круга, який утворюють кулю. Сфера обмежує цю кулю. Площа сфери дорівнює 4 помножити на площу круга. Наступне питання – площа сферичного пояса. Визначається формулою 2π r помножити на h, де r – це радіус сфери, а h – висота сферичного пояса. Зверніть увагу на рисунок. Тут позначена літерою H висота сферичного пояса, R1 та R2 – це радіуси основ. Як ви можете побачити, формулу для площі сферичного поясу не входять R1 та R2. Площа сферичного пояса визначається тільки радіусом сфери та висотою сферичного поясу. Площа сферичного сегмента визначається такою ж самою формулою 2π RH. R – це теж радіус сфери, але H – це вже буде висота сферичного сегмента. Але за зовнішнього вигляду формули однакові. Це весь основний матеріал, але є ще невеликий додаток. При розв'язанні задач часто треба знайти висоту кульового сегмента або, навпаки, відстань від центра кулі до площини перерізу кулі. Для цього використовують теорему Піфагора. Ми маємо прямокутний трикутник О, О1А. І з цього прямокутного трикутника ми можемо знайти або радіус кулі, або радіус круга перерізу, або відстань від центра кулі до перерізу. От у нас є така залежність. І далі ми можемо знайти висоту кульового сегменту О1П. Це будуть використовуватися при розв'язанні задач. Переходимо до підсумку.
Ми можемо зробити такі висновки. На уроці ми дали означення сфери, кулі та їх частинами, а також розглянули властивості названих об'єктів. Сфера – це геометричне місце точок в просторі, рівновіддалених від однієї даної точки, яка називається центром сферичної поверхні. Сфера утворюється обертанням кола навколо його діаметра. Куля – це геометричне тіло, обмежене сферичною поверхнею. Куля утворюється обертанням круга навколо його діаметра. Кожен переріз кулі є кругом. Кожен переріз сфери є колом. Частини кулі, такі як кульовий шар, кульовий сегмент, кульовий сектор, ми визначили на уроці. У сфери є такі частини, як сферичний пояс, сферичний сегмент і сферичний сектор. Ці об'єкти ми також визначили на уроці. Для опису кулі або сфери використовують такі поняття, як радіус, діаметр, полюси та інше. Це ми теж визначили на уроці. Площа сфери знаходиться за формулою 4πr другої степені, де r – це радіус сфери. Площа сферичного пояса та площа сферичного сегмента знаходяться по однаковим формулам 2πrh, де r – це радіус сфери, а h для сферичного пояса – це висота сферичного пояса, а для сферичного сегмента – це висота сферичного сегмента. Сфери і кулі дуже розповсюджені у всесвіті, і в якості прикладу я завантажив картинку, на якому зображено об'єкти Земля, Місяць та Європа, один із спутників Юпітера. В якомусь сенсі можна вважати їх кулями. Це все. Бажаю вам гарного настрою. До нових зустрічей!